Всім привіт! MF 330. Ось такий дуже гарний комбайник знаходиться в Європі. Кому цікавий. Це в нас аналог Сампо 500. Комбайн не митий. В бляхах він буде дуже гарний. Весь в оригіналі. На хорошій резині. Без тріщин. Жатка 2,70 коси. Грохот ціленький, фарбі. Дуже гарний стан комбайну. Кому цікавий такий варіант, 15 500 доларів. Його ціна буде в Україні. Можемо привезти. Тут всі бляхи рівні. Ніде не варений, не порватий. Ну, досить гарний комбайн. Зараз покажу вам його в кабіні. Так він виглядає в кабіні. Підлога ще навіть не витерта. Треба зробити прибирання. І буде як новий. Тут все ціленьке. Бункер. Бункер закритий. Так у нас виглядає бункер. Зараз буду робити фото по даному комбайну, більш детальний огляд. Задня резина також в гарному стані, соломотряси його рідні, решета. Хто шукав дійсно незаїждженого комбайну, ось гарний варіант. Розпилювач є в комплекті. Решето також є. Ось воно лежить. Повністю укомплектований. <coughs> Телефонуйте, швиденько доставимо його до вашої домівки. Дуже гарний варіант, як на мене. І ціна також адекватна.